Як Туреччина стала передовою по розробці дронів?
За час повномасштабної війни в Україні Туреччина укріпилась в своїх лідерських позиціях у сфері виготовлення, розробки, впровадження безпілотних систем. Країна займає 65% світового ринку. В Україні добре пам'ятають легендарні турецькі байрактари, які застосовували у початковий період війни. З того часу Туреччина значно просунулась вперед. Влітку 2025-го турецька компанія Байкар розпочала серійне виробництво безпілотного винищувача Кизилелма. Це перший у світі серійний безпілотник-винищувач. Згідно з проєктними даними, його швидкість становить 800 км за годину, вантажопідйомність щонайменше 1500 кілограмів, а висота польоту 12 кілометрів. Дрони можуть агресивно маневрувати і, так би мовити, розумніші за своїх попередників. Ще одна турецька оборонна компанія Хавелсан розробила безпілотні апарати ВТОЛ, автономний підводний БПЛА Баха, автономний підводний БПЛА Бозбей та автономний БПЛА Булут. Ці дрони можуть злітати і сідати вертикально будь-де, мають автономні можливості виконання місій та модульну архітектуру. Вони можуть працювати вдень і вночі в хмарних умовах, виконуючи розвідку, маркування цілей та збір розвідданих.
Дивіться більше на каналі Poyasnyuyemo.